Сьогодні продовжуємо практикуватись по темі ірраціональні нерівності. І розв'яжемо ось таку нерівність. Ось. Це нерівність другого типу. Якщо ви дивились попереднє відео, там я казав, що там основні типи і як вони вирішуються. Ну, зараз ще раз ми все це нагадаємо. Значить, що у нас виходить? Х може бути яким? Тобто це завжди невід'ємне, і невід'ємне може бути більше за яке? За від'ємне за будь-яке. І це може бути як від'ємне, так і додатнє. Ну і нуль, відповідно, теж може бути. Значить, що я пишу? Розглядаю випадки, коли х менше нуля. Тоді що виходить? Тоді просто х плюс 2 більше рівне нуля. І це треба вирішити. І другий випадок, коли х більше рівне нуля. Ось, х більше рівне нуля. Тоді що в нас виходить? Що х плюс 2 більше нуля. Ну, це можу не писати. І підношу до квадрата. Х плюс 2 мінус, ну, х плюс 2 більше за х квадрат. І вирішую. То тут буде х менше нуля, тут буде х більше рівне мінус 2. Тобто х у нас тут виходить від мінус 2 включно до нуля не включно. Так, давайте подивимось. Ну, в принципі, тут все зрозуміло. Тут тепер х більше рівне нуля, тут х більше за мінус 2. Ну, зрозуміло, що це сильніше. І тут виходить мінус х квадрат плюс х плюс 2 більше нуля. Значить, х більше рівне нуля і х більше 2. І зрозуміло, що х більше нуля буде сильніше. Як це переконатися? Тобто воно можна одне з них не писати, а саме х більше мінус 2. Чому? Тому що тут мінус 2, а тут у нас 0. Х більше мінус 2 сюди йде, х більше нуля сюди. Тобто виходить сильніше х більше нуля. Отак. Тому в подальшому я буду писати лише х більше рівне нуля. Значить, буде х більше рівне нуля. І тут буде, що х квадрат примножаю на мінус одиницю, мінус х мінус 2, було більше нуля, стало менше нуля. І працюю з цим. Ну тут вже зрозуміло все. Це треба вирішити. Значить, теорема Вієта, знов таки, сума коренів зведеного квадратного рівняння дорівнює другому коефіцієнту, взятому з протилежним знаком, тобто 1, ну, мінус 1, протилежний знак 1. І добуток вільному члену, мінус 2. Тобто це що? Це 2 мінус 1, по-моєму. 2 мінус 1. Так, 2 мінус 1, значить, відки куди нахилені? 2 мінус 1. Мінус 1, 2. Відки куди будуть дивитись? Оскільки тут одиничка, то вгору. Менше нуля нас цікавить оце.
Але нас цікавить також х більше рівне нуля, тобто тут. Виходить, тобто відповідь яка? Х є від нуля включно до 2 не включно. Тоді що в нас є? Об'єднуємо оце і оце. Що виходить? Бачимо, якщо його об'єднати, тобто одночасно записати і це, і оце. Тобто ця відповідь і оця відповідь. То ми можемо його спростити, написати х є від мінус 2, 0 входить в цей інтервал і до 2 не входить. Ось, оця відповідь така виходить. От мінус 2 включно, до 2 не включно. Так, ну ми можемо побачити, в принципі, підставивши двійку сюди. Цікаво просто, так? Якщо 2 плюс 2 – 4, корінь з 4 – 2, 2 більше 2. Ну, ясно, що 2 не більше 2. Тому ще раз розберіться, подивіться, як я вирішував, і навіть відступлю ось з тої сторони.